Знаєте, брат Міша поділився гарною такою думкою, новиною про те, що одні люди отримали велике таке благословіння, знамення, зорю, да, яка вела їх, і вони розуміли, що ця зоря, вона про щось говорила. Вони потратили час, потратили зусилля, вони потратили свої кошти для того, щоб зробити те, що їх Господь положив на серце, прийти поклонитися. І знаєте, Ірод, він не використав тої можливості. Двоє, ніби таких, знаєте, дві персони або два таких моменти, кожен з них мав можливість бути учасником цьому. Одні вирішили поклонятися і прославляти Бога, а інший вирішив зробити своє, зробив зло. Він випитав докладну інформацію, да? Він випитав все, що вони знали, але замість того, щоб разом бути учасником, він зробив своє, він зробив зло. Ірод, він побивав багато дітей. Знаєте, сьогодні для нас так само лунає Слово Боже. І ми можемо ділитися також на ці дві категорії людей. Одні, які приймають, які слухають, а інші, які відкидають і цим самим роблячи собі зло. Отже, сьогодні перед нами час, коли ми будемо звершувати вечерю, заповідь Господню. І я хотів би поділитися трошки Словом Божим, почитати про те, що Слово Боже говорить про це. Перше місце з Біблії, яке я хотів би зачитати, воно записано в Євангелії від Івана, 3 розділ з 14 нижче віршика. Євангеліє від Івана, 3 розділ з 14 нижче віршика. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Слово Боже, воно показує також дві категорії людей, які відносяться до істини, яка лунає до них. Одні приймають, одні відкидають. Тут говорить Іван про таку істину, що Ісус прийшов тому, що Бог полюбив цей світ. Полюбив кожного з нас, полюбив тебе, мене, друже. Незалежно від того, в якому ти зараз стані, що ти переживаєш, про що ти думаєш. Бог, Він не перестає тебе любити. Він полюбив, і найбільший доказ любові, який є сьогодні для кожного з нас, доказаний для людини, це те, що Бог віддав саме цінне свого Сина. І сьогодні, я думаю, ця істина, вона лунає мінімум кожного переломлення, коли ми приймаємо. Якщо ми чуємо про те, що Бог любить, ми також стоїмо перед вибором зрозуміти, що для мене це означає, Божа любов. Чи приймаю я те, що Бог мене любить? Чи розумію те, що любов Його проявляється до мене і для того, щоб я міг мати вічне життя? Чи розумію я це? Чи, можливо, як Ірод, я сьогодні використовую інформацію про те, що робить Бог, тільки з своєю користю і для себе? Тут говориться про те, що Бог полюбив тебе тому, що Він хоче, щоб ти і я спаслися, щоб ти і я не загинув, але мали вічне життя. Інше місце Слова Божого записане в Римлянам 5 розділі, 8-9 віршик. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Знову апостол Павло, писачи лист до римлян, він говорить цю саму істину, що Бог доводить до тебе й до мене свою любов, що Христос, що Бог полюбив тебе до того моменту, як ти ще покаявся, коли ти був грішником. Для мене, знаєте, ця істина, вона завжди показує таку велику любов Божу до кожного з нас, особисто до мене. Особливо тоді, коли, знаєте, коли ми були людьми, які не слухалися Бога, покаялися, і ми вже от по-іншому мислимо, по-іншому думаємо, ми вже знаємо, як правильно. І от така якась виникає таке чувство догодження Богові, коли, знаєте, ми стараємося догодити Йому, і ми думаємо, що від того, що ми догоджуємо Богові, від того, що ми Його слухаємося, Його любимо, Бог нас починає більше любити або буде любити. То це місце говорить про те, що ніщо не може вплинути на Божу любов до тебе, до мене, любий друже, брат і сестра, Бог вже тебе полюбив і мене. Він ще полюбив тебе тоді, коли ти був грішником, коли ти був в стані гріха, коли ти не слухався Його. Це місце говорить до нас, що Бог доводить свою любов тим, що Христос умер за нас, коли ми були грішниками. Бог наперед вже про все подбав в Ісусі Христі.
І знаєте, далі Слово Боже говориться, мені подобається це місце, в Ефесянам записано в першому розділі, що ми маємо в Ісусі Христі, які благословіння через Його смерть, через Його страждання. Перший розділ говорить: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословінням духовних у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були ми перед Ним святі, непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якої Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив самому собі, для урядження, виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і на землі, у нім, що нім стали й ми, спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перші надіялись на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Ми читаємо Слово Боже, яке говорить про те, що через свою любов, через те, що Христос помер, Він дарує сьогодні кожному з нас великі благословіння. Перше таке благословіння в тому, що ми можемо примиритися з живим Богом, ми можемо розуміти і знати Його. Ми бачимо, що що би ми не робили, куди би ми не йшли, скрізь є одна істина, яка говорить про те, що Ісус полюбив нас, і Він помер за нас, за наші гріхи. І кожного місяця ми згадуємо про це. І, дорогі друже, брат і сестра, я хочу сьогодні сказати для тебе добру новину, що що би ти сьогодні не відчував, які би в тебе трудності не були, які би в тебе переживання не були, можливо, ти любиш гріх, то я хочу сказати для тебе, що є добра новина, що Ісус Христос помер за всі гріхи, які є на землі. Він помер і через свої страждання, через те, що люди з ним зробили, через те, що Він був розп'ятий на Голгофському хресті і проляв свою святу кров, сьогодні кожен з нас має оправдання. І це є стимулом для кожного з нас пам'ятати, що це не стан Бога. Бог хоче, щоб люди не залишалися в грісі. Сьогодні Господь хоче, щоб ти духовно зростав. Сьогодні Господь хоче, щоб ми пізнавали Його все більше і більше. І чим більше ми будемо читати Слово Божого, тим більше ми розуміємо, що це можливо завдяки Ісусу Христу і силі Духа Святого. І це можливо тому, що Бог про це подбав. Сьогодні перед нами Ця заповідь, яку Господь нам оставив згадувати про те, що зробив Ісус. Сьогодні лунає чітка істина, що Ісус Христос, Він любить тебе, що Бог любить тебе, і доказ цієї любові є сьогодні перед нами. Ці символи. Ці символи. Знаєте, коли я сидів і дивився на цей хрест, кожен з нас дивиться на цей хрест і може дивитися по-різному. Хтось каже, це просто місце казні Ісуса Христа. Ну, не цей самий хрест, але от подібний. Хтось дивиться і каже, це мені нагадує про те, що там давнину Ісус був на хресті, збичований, висів і казав до Господа Отця, звершилося. Але я хочу сказати сьогодні для тебе і для кожного з нас, це є символом великої любові, що всемогутній Бог не хоче, щоб ти залишився в тому стані, в якому ти сьогодні знаходишся. Чи, можливо, ти сьогодні борешся з гріхами, чи, можливо, ти сьогодні думаєш про те, що мені робити, як далі жити. Господь сказав через своє слово, що Бог подбав про те, що ми були вічно з Ним, Бог все це зробив. Нам тільки потрібно прийняти, повірити і жити. Хай Бог благословить кожного з вас. Я хочу побажати вам благословіння в новому році, який стоїть перед нами. Хочу побажати, щоб ваше життя, воно було наповнене Богом все більше і більше. І цей рік особливо приніс для вас богопізнання, щоб цей рік приніс для вас пізнання Слова Божого, щоб ви зростали в цьому, щоб ви наповнялися могутністю сили Його.